Вітання вам, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні послухати і вивчити гарний віршик про здоров'я. Спочатку ви його послухаєте, а потім будемо вчити по частинках. Отже, приготуйтесь, слухайте віршик повністю. Щоб здоров'я гарне мати, треба про здоров'я змалку дбати, обливатись і зарядкою займатись, щодня гуляти, гарно їсти й спати, їсти овочі і фрукти та молочні всі продукти, і тоді не будете хворіти. Ось такий гарний віршик. А тепер будемо вчити його по частинках. Увага на екран. Щоб здоров'я гарне мати, треба про здоров'я змалку дбати, обливатись, зарядкою займатись, щодня гуляти, гарно їсти і спати, їсти овочі і фрукти, а молочні всі продукти. І тоді не будете хворіти. Молодці! Давайте іще раз за картинками, підказками повторимо. Щоб здоров'я гарне мати, треба про здоров'я змалку дбати, обливатись і зарядкою займатись, щодня гуляти, гарно їсти і спати, їсти овочі і фрукти та молочні всі продукти. І тоді не будете хворіти. Молодці! Пробуємо ще раз, останній раз. Далі повторите самостійно. Щоб здоров'я гарне мати, треба про здоров'я змалку дбати, обливатись і зарядкою займатись, щодня гуляти, гарно їсти й спати, їсти овочі, фрукти та молочні всі продукти, і тоді не будете хворіти. Молодці! Зараз спробуйте самостійно. Ставте відео на паузу, повторіть за схемами підказками. Дякую вам за увагу. Вчіть віршик про здоров'я. До зустрічі!